Виснаженість, чи зіштовхувалися ви з цим, психологічний стан, в якому зараз багато хто живе з українців. Але що ж психологи вкладають у цей термін? І головне, як цьому зарадити? Психолог громадської організації «Право на захист» Ольга Золотар розповість далі.
Розуміння виснаження – це дуже багатозначне поняття, і ми можемо говорити про різні типи виснаженості, але в будь-якому випадку психологічна наша складова, да, тобто це наша емоційна система, вона виснажується як будь-які інші системи. Якщо ми говоримо про людину і психофізіосоціальну єдність, да, в нас є всі ці складові, то, відповідно, кожна з цих складових відіграє важливу роль. І якщо виснажується хоча б одна зі складових, воно не може не впливати на інші складові. І якщо ми скажемо про українців, чи тут, чи в Україні, то удар іде фактично по всім трьом складовим нашої істоти людської. Да? Якщо ми скажемо про фізіологію, то тут якраз, можливо, тут в Польщі ми більш забезпечені, ми більше спимо, в нас нема там настільки тривог, атак і так далі. Загальний рівень тривожності все одно присутній, і, відповідно, гормональний стан все одно в стресі, да, наш організм в стресі. Якщо ми скажемо про соціальну складову, то якраз тут у нас дуже багато розірваних зв'язків, вилучення звичного соціального середовища і тут втрати. Про психологічну складову можна говорити безкінечно, тому що ми з одного боку всі переживаємо втрати. Навіть якщо це не втрати близьких людей, хоча мені здається, що зараз, за вже майже три роки війни, майже кожну сім'ю торкнулося якимось боком втрати людські. Але крім цього, ми втратили ту безпечну країну, в якій ми жили, в яку ми любили, ми втратили своє середовище. Навіть якщо хтось довше за кордоном, то і так це зараз переживається зовсім інакше, бо раніше була Україна, до якої завжди можна повернутися. А зараз так ніби нам всім відрізали крила. Та? І це є важливий фактор. Крім цього, якщо ми заберемо цю складову, скажімо, таку очевидну, є ж ще маса менш очевидних речей. Одна з базових потреб людини – це є потреба в безпеці. І безпека, вона забезпечується зі сторони визначеності, коли ми можемо передбачати майбутнє, планувати, якось рухатись кудись. А зараз ця визначеність, ну, на, наскільки? Ну, максимум день, да? Якщо ми говоримо про тих, хто живе в Україні, то довгострокове планування нам взагалі недоступне. Тим, хто живе в Польщі, за кордоном, трошечки тут ніби здається і простіше, але входить в гру своє але, тому що багато хто живе на дві країни. По суті, ніби і тут, але хочеться повернутися додому, і я немало таких людей, які говорять, ну от ще давай до кінця навчального року, закінчимо цей рік, будемо дивитися, розглядати повернення. А ні, все ж таки давайте почекаємо, бо зима буде важка. Ну і такими оціми хвилями, коливаннями, бо і не тут, і не там. І це теж виснажує, тому що немає укоріненості такого відчуття ґрунту під ногами. Відповідно, опори, на які опиралася психіка протягом років, десятиліть іноді, вони зараз руйнуються, і система мусить перебудовуватися. Відповідно, системі додаткове навантаження. Ось якщо навіть тільки цих складових, які я назвала, позбирати, то вже <laughs> знайдеться достатньо багато для того, щоб система виснажувалась. Так?
Тим більше, що фантазія про те, що ми багатозадачні, це дуже перебільшено. Ми насправді не багатозадачні. У нашого мозку, як у будь-якої системи, є обмежений ресурс. І, відповідно, ми концентруємося максимум на трьох задачах одночасно. І то в різній мірі. Відповідно, якщо у нас зараз стоїть задача номер один – виживання, то, то ще дві якихось маленьких задачі і все.
Виснаження несе в собі справжню небезпеку і важливо вчасно розпізнати його. Британське видання Daily Burn наводить симптоми, за якими можна зрозуміти, чи виснажені ви. Якщо у вас сухі, потріскані губи, лущиться шкіра і часто болить голова, ймовірно, справа у зневодненні, а воно та виснаження тісно пов'язані між собою. Ваші фізичні тренування проходять невдало, або ви взагалі не бажаєте займатися. Мозок потребує сну, як машина потребує бензину, але повноцінного сну немає.
Ще є такі речі, які додають безпорадності відчуття, це те, що існують фактори, на які ми не маємо жодного впливу. І тут легше тим, хто має відношення до фронту, якось так, бо вони щось роблять для цього. А навіть якщо ви волонтерите, якщо ви щось, щось вкладаєте в перемогу, грубо скажемо, набагато легше для психіки. Натомість люди, які цього не мають, не роблять, це вже зовсім інша історія, тому що, можливо, хтось собі ввійшов потужно в заперечення, але в запереченні є одна небезпека. Воно все складається, складається, складається в резервуар, а цей контейнер, він не безрозмірний, одного дня він вибухне. І де він вибухне, і на кого він <laughs> вибухне, важко передбачити. Так? Тому це все досить таке широкомасштабне, я б сказала так, питання, да, як і вторгнення на широкомасштабне. А плюс до цього ми ж розучились відпочивати. Давайте будемо щирими.
Наступні моменти, які стосуються виснаження. Ви у стресі, але не звертайте на це уваги. Вас сильніше, ніж зазвичай, тягне на шкідливу їжу, і у вас давно не було відпочинку. Але як же навчитися відпочивати, коли у твоїй країні війна?
Тут ще залежить від індивідуальної історії, має свою попередню звичку. Якщо хтось звик працювати на виснаження, то він зараз цю звичку тільки доб'є. Якщо ми говоримо про те, як навчитися, ну то помаленьку. Ми не зможемо відразу лягти і відіспати за всі недоспані ночі. Для початку дуже важливий фактор для українців за кордоном – це обмежити споживання новин. З цим я борюся просто на всіх консультаціях, на всіх тренінгах. Українці за кордоном набагато більше і набагато менш усвідомлено споживають новини. Я розумію, чому, тому що ти, коли знаходишся в межах бойових дій, ти ж включений в процес, і ти якось там розумієш, де прилетіло, де не прилетіло. А якщо ти знаходишся на відстані, ну я, наприклад, киянка, і моя вся родина є в Києві, та? Коли був цей понеділок під кодовим ім'ям Охматдит, ну це був страшний понеділок, тому що ніякої інформації не було, я не могла зрозуміти, де мої рідні, що вони якийсь час не були на зв'язку. Потім виявилося, що вони в бомбосховищі, там просто сигналу не було, ну але Добре, що бомбосховище, наступне хвилювання, коли вони доїдуть додому, чи будинок цілий, тому що в нашому районі були ураження. Ну і така от історія, да? І якщо постійно відстежувати новини, то це є проблематично для нашої психіки, тому що знову постійно цей неконтрольований викид дофаміна, потім дофамінова яма. І ось ці коливання, вони дуже важкі. Пункт перший – обмежити споживання новин, принаймні ввечері. Тобто новини, хорошо, вони і так до нас дійдуть з якихось там знайомих, соцмереж, ще звідкись, але хоча б спеціально не заходити, не сидіти. Це має бути якийсь визначений час. Ну, тобто я там не знаю, я, наприклад, зранку перевіряю новини, по-перше, а по-друге, перевіряю їх п'ятнадцять хвилин. Тобто більше мені не треба. В принципі, нікому більше не треба. Тобто сидіти і перечитувати в одну і ту саму новину на всіх сайтах, оберіть собі два-три сайти і вистачить. Друга річ – сон – це базова потреба людини. Якщо ми не досипаємо, це нічим не відновишся. Тут немає <laughs> альтернативи сну. Да? Якщо їжа – це таке, ще щось там можуть десь там запасики <laughs> нам спрацювати, то сну нема запасів. Сон не накопичується. А сон – це і нервова система також, тому що є такий вид катувань, коли людям не дають спати. Людина божеволіє. Це доведено, перевірено. Якщо людині не давати спати, вона божеволіє. Тому якби, якщо наша система центральна нервова не перезавантажується, то відповідно вона виснажується. Як допомагати собі спати? Ну, якщо це початкові фази безсоння, да, то ми говоримо про зменшення активності споживання перед сном, зменшення е, всяких там випромінень, прогулянки на свіжому повітрі, якісь такі низькозусильні активності, да, то щось таке, щоб уповільнювало.
Багато українців кажуть, ми розучилися сміятися, і посмішка не така вже й часта емоція, як до війни. Що ж допоможе врівноважити свій стан?
Насправді ми не розучилися сміятися. Тут я можу вам сказати, що це один з етапів, тому що я дивлюся зараз на Україну, і всі свідчать про те, що гумор став одним з способів відреагування. Ці мемчики всякі, такі дебільні, чим жорстче, тим краще, але це ж спосіб хоч якось проявити це все. Мій чоловік так само воює. Гумор на фронті – це окреме мистецтво. В них гумор, звісно, жорсткий і страшне, але слава Богу, що він є. Тому що психіка насправді гумор любить в такому стані. Він просто інший стає. Да? Тобто, да, це не милі посмішки, це іноді навіть сальні такі масні жарти, іноді чорний гумор, але прекрасно, що він є. Якщо зовсім немає жодних почуттів, це вже тривожно. А якщо є хоч якісь, та, може, посмішка часом недоречна і точно недоречно змушувати себе посміхатися. Але якщо ми щиро подивимося на дитину, на песика, котика, на своїх рідних, ми десь там ця посмішка сама народжується. І важливо давати собі право на це, да, що навіть незважаючи на всю цю ситуацію, в якій ми є, Є миттєвость, коли мені радісно. Наприклад, коли чоловік вийшов на зв'язок, це ж прекрасна миттєвість, правда? О, радість, значить, ми цю радість маємо прожити, прорадіти. Да? Можливо, через п'ятнадцять хвилин ми будемо сумувати, ну, але не знецінюємо цих три хвилини радості, помічаємо їх. Якщо ми будемо помічати ось ці акценти, до речі, про відпочинок, перепрошую, повернуся до теми, бо я не сказала одну важливу річ. Відпочинок має бути планований, тому що планувати роботу ми звикли, активності, волонтерство, приїзди, ми все звикли планувати. А от відпочинок, ну, по залишковому принципі, як лишиться. Якраз у кризових ситуаціях треба навчитися планувати щоденний відпочинок, він має бути, да, ось цей, ці години сну, але не тільки години сну. Десь протягом дня теж треба взяти собі цих п'ять-десять хвилин, як каже молодь, просто повтикати, <laughs> перепрошую. І краще втикати не, не в телефончик. А зараз літо, там, не знаю, можна посидіти. Я, наприклад, любитель посидіти ввечері на терасі. От я десять хвилин своїх просто на захід сонця втикаю. Можна послухати в парку якусь пташку по дорозі, навіть вийти з трамваю, це рецепт одної з моїх колег. В неї по дорозі є парк, вона виходить з трамваю, одну зупинку йти пішки і далі їде далі. Тобто знайти собі цей такий момент, де я відпочиваю протягом дня. Наступне має бути щотижневий відпочинок. Всіх справ не переробиш. Один день в тижні треба дати собі право на повільний ранок. Це насправді розкіш мати повільний ранок. Кожного дня не вийде, але хоча б раз в тиждень ось це повалятися, якщо хтось любить почитати, ну, зробити щось таке, що було доступно ще в мирному житті, скажімо так, та? Але те, що для психіки дає можливість відчути себе в безпеці. Безпека і відчуття безпеки – це різні речі. Якщо безпеки ми додати не можемо, то відчуття безпеки ми самі собі можемо додати за рахунок контакту з чимось знайомим, звичним, улюбленим.
Ми говорили з психологом громадської організації «Право на захист» Ольгою Золотар. Психологи наголошують, не забувайте, ви у себе один або одна, а тому жалійте себе хоча б інколи.